Вітаю вас, дітки! Поговоримо про голосні та приголосні звуки. Навкруги нас оточують різні звуки. Наприклад, ми чуємо, як їде і сигналить машина, як дзвонить дзвоник і телефон. Які звуки подають тварини, наприклад, собака, коза, півень, корова. Ці звуки немовні. Ми з вами теж розмовляємо звуками, які складаються у слова та речення. За допомогою чого людина розмовляє? Розглянемо відкритий ротик та з'ясуємо, що нам допомагає промовляти різні звуки. Так, це губи, верхні і нижні, зуби, верхні і нижні, язичок та піднебіння. Пригадайте, хто які звуки видає, що нам допомагає промовляти ці звуки. Р, ричащі, ш, шиплячі, ф, фиркаючі. Нагадування. Голосні – це вільно вилітають з ротика звуки, і вони вміють співати. Ми позначаємо їх кружечком. Приголосні звуки вилітають з ротика і долають перешкоди, і ми позначаємо їх рисочкою. Впізнай звук за артикуляцією. О, А, С. Що вони означають кожен окремо? Так, просто окремі звуки. А якщо ми їх поставимо у певній послідовності, то вийде зрозуміле слово Оса. Оса.
Вправа "Звук заблукав". Послухайте уважно віршовані рядки і знайдіть звук, який загубився, і виправте помилку. По дорозі повзе бук з довгими вусами. Так, у слові "бук" замінено перший звук. Поставимо замість Б Ж, жук. Здіймає хвилі море синє, кружляють маєчки над ними. Так, маєчки. Перший звук М замінимо на Ч і вийдуть чаєчки. І кружляють чаєчки над ними. Добре. Кричить мисливець: вір не вір, мене полює хижий твір. Так, в слові твір замінено перший звук Т на З. Вір не вір, мене полює хижий звір. Розумнички. А тепер давайте зробимо звуковий аналіз слів. Необхідно визначити кожен звук у слові та поставити відповідну позначку. Мак, лак. Мак, перший звук М. Приголосний, рисочка. А, голосний, К. Приголосний, рисочка, мак. Лак, перший звук Л. Так, приголосний. Другий звук А, голосний. І останній К. Приголосний. Скільки приголосних в цьому слові? А голосних? Чим відрізняються слова? Так, першим звуком приголосним. Кіт і кит. В слові кіт перший звук К. Приголосний. І. Голосний. Т. Приголосний. Кіт. Який голосний звук? І. В слові кит. Перший звук К. Приголосний. Другий И. Голосний. Останній Т. Приголосний. Кит. Голосний звук який? И. А чим відрізняються ці слова? Так, голосними звуками І, И.
Слова ліс і лис. Ліс. Перший звук Л. Приголосний. І. Голосний. С. Приголосний. А слові лис перший звук який? Л. Приголосний. И. Голосний. І останній С. Приголосний. Який тут голосний звук? И. Чим відрізняються слова? Так, голосними звуками І та И. Розумнички, молодці! До нової зустрічі!